Bonjour, mon ami! З вами Саманта. Сьогодні я розповім вам про казуси на практиці. У минулому відео я розповідала про саму практику, а сьогодні про цікаві та трошечки пікантні моменти. Сподіваюсь, вам буде цікаво, заварите чайок та приємного перегляду. Не можу сказати, що це прям цікавий момент, але він був смішний. По крайній мірі, це було треба бачити. Хлопці в нас клали плитку в якійсь кімнаті, і дівчинка туди зайшла, щоб щось їм передати чи сказати, я вже точно не пам'ятаю. А плитку клали прям біля входу. І вони не встигли там не покласти там якусь ленту, чи попередити людей, що типу не заходьте. І дівчинка прям вступає на цю плитку, і воно все роз'їжджається. Я ніколи не чула, щоб хлопці так в'їжджали, <laughs> от чесно. Дівчинка, <laughs> блядь, вступила тільки однією ногою, і вона ніби підлетіла, прям як кішка, котру, то, знаєте, огірок кладуть. <laughs> Вона так вже підлетіла і вже оказалась просто в коридорі. Хлопці на неї кричать, приходить майстер такий: що сталося, що происходит? <laughs> Що за шум, а драки нет? Вони кажуть: та от, блін, а, капець, а. Я думаю, вони щас тут заплачуть. Та ні, все нормально. Майстер, звісно, сказав дівчинці: а-тя-тя, треба ж дивитись, куди ти вступаєш. Ну, а що хлопцям залишається робити? Тільки перероблювати. От так от. Тому дивіться під ноги, дівчата і хлопці. Ну, а наступне, це прям пікантний такий момент трошечки, як в фільмах якихось романтичних, де вчитель. Недавно фільм вийшов, да? Я, правда, його ще не дивилася, але бачила едіти. Прикольно, хочу подивитись. І я взагалі насправді довго думала, чи варто це розповідати, але поки в мене невелика публіка, думаю, що можна, хто там мене впізнає. Хоча я всюди підписана як Саманта Мей. Ну нічого, може це якась інша Саманта Мей, правда ж? Ні? Ну ладно, пофіг, я розповім. Коротше, я ж в минулому відосі розповідала, що ми затоваришували з майстром з практики. Що я потім в нього буду ще працювати, але це пізніше, це на наступні ролики залишу. Так от, я деяким дівчатам, ну деяким, всього двом або трьом дівчатам, з якими ми товаришували, сказала, що просто, ну, він сас. Він прикольний. <laughs> Я просто сказала, що він прикольний. Ні, дівчата, звісно, подшучувала одна дівчинка, що типу, о, так може замутиш чи щось таке. Але, коротше, слухайте. Фарбували ж ми з подругою стіну у кімнаті. Тут приходить майстер, я не пам'ятаю, що там діалог, який був, але, коротше, ми вирішили всі вийти. Моя подруга вийшла першою, слідом йшов майстер, і за ним вже я. І тут, прямо перед входом, він різко зупиняється, повертається різко. Я просто в 2 сантиметрах, ні, трошки більше, може в 5 сантиметрах від нього просто зупиняюсь. Він так от дивиться на мене зверху вниз і питає: а я що, тобі подобаюсь?
Мене чуть на атоми не розірвало, я вам реально кажу. Він серйозними очима отак от дивиться на мене і питає, я що, тобі подобаюсь? Ви б бачили мою хліборізку. Я думала, я розірвусь на атоми. Я, мабуть, почервоніла, що помідор. У мене, мабуть, очі бігали, що така... А з чого ви взяли? А тут він каже, або він збрехав, може він якось сам, або може реально хтось щось повів, але я в це не вірю. І я, ну, моя подруга, з якою ми всі фарбували, точно б не сказала. Дівчинка, яка нас шиперила, можливо, але я її питала, і вона нічого такого не казала. То я думаю, що він це видумав. Ну, мені так здається. І він такий, ну, дівчата розповіли. І я така, да? А хто? А він такий, а я не пам'ятаю точно хто, тому я думаю, що він збрехав з приводу того, що хтось сказав. Не знаю. І я просто видаю геніальнішу фразу. Це просто геніально. Геніально. Я видаю, ну так, як людина, ви, звісно, мені подобаєтесь. Боже, це був такий крінж. Я не знала, що мені відповісти. Просто представте, ви йдете спокійно, і тут до вас повертається людина, блядь, яка вам в батьки годиться. Я, правда, ще цього не знала, він виглядав моложе. І каже, я тобі подобаюсь. Я готова була провалитись сквозь землю. От, я кажу, що, типу, як людина, звісно ж так. Я не пам'ятаю, що він казав далі, вже, якщо як чесно, щось таке, ага, понятно. І ми вийшли. Потім, ми за водою набирати йшли, от куди ми йшли, я згадала. Подруга моя набирає воду, вертається до кімнати фарбувати, а майстер просить мене трошечки відлучитись. Я така, ха-ха-ха, окей. Мені вже просто було цікаво, що буде далі. Він вирішив мені провести екскурсію по заводу, якому ми були. Він показав мені там сцену, де там був театр якийсь, чи зала оця, як вона, акторська, актова зала. Щось таке він мені показав, показав якісь кімнати. Я така, о, що там, що там. Позаглядала, коротше, всі кімнатки якісь. Я, до речі, не очікувала, що ця будівля така велика, і там так багато всяких дверей. Ну і саме цікаве, <laughs> це те, що ми потім пішли на дах. Ну і цікавий факт для контексту. Я трошечки побоююся усяких сход. Стрімянки, звичайні сходи. От я, в принципі, не боюся, але от коли залазиш на них, у мене якийсь такий мандраж з'являється, що типу, блін, а якщо зараз все рухне просто? От, і я така, треба лізти туди, а там не звичайні сходи, да, як в під'їзді, а як на дах, да, то стрімяночка. І він такий, ну да. Я така, може, не надо, я боюсь. Він такий, та нічого, нормально, я буду ззаду стояти, якщо що, спіймаю. Думаю, окей.
Щось мені так довірилось йому. Я залізла, все нормально, і ми походили по криші, щось порозмовляли про щось. Не пам'ятаю вже про що. В мене все це стерлось з голови як сон. Це ніби не зі мною було, якщо чесно. І ще він сказав, щоб я нікому не розповідала про те, що ми були там. Ну, насправді не те, що ми були там, а те, що він мене водив на дах і всі ці штуки мені показував. Думаю, що цього не можна було робити. І це ж, типу, небезпечно, з правил безпеки, ля-ля-ля, та-поля. Ну, коротше, вже пройшло багато часу, і ніхто не знає, хто це такі. Тому, я думаю, я можу це розповісти. Да й він мав на увазі нікому з одногрупників і так далі. Бо якби я розповіла одногрупникам, одногрупницям, то вони б скоріше такі: «О, а я теж хочу!» І в масштабі таке повернути для нього це було б складно. І йому потім начальство таке а-тя-тя, і по попі було б, мабуть. До того ж я там ще й по криші ходила. Да й, блін, мало ли хто б, я б розповіла, всі такі, я теж хочу на кришу, він би їх повів, а хтось сіганув би звідти. Ну, це ж піздець би був. От, а я ходила ще по краю криші, да, боюсь лестниць, але по краю криші це норм. Ну і взагалі це було доволі цікаво, бо завод якийсь, я навіть не могла уявити, що там актова зала якась сценою, красиво там все так було. І на кришу мене повели, і ми там ходили, щось розмовляли про щось. Я вже, правда, жаль, не пам'ятаю, про що ми розмовляли, але мені це було так романтично. Можете засуджувати мене в коментарях, але це реально було романтик. От все, крапка. Ну, а потім ми спустилися, повернулися, я ще якісь кімнати там позаглядала і повертаюся до подружки. Вона така дивиться на мене: де ти була, мать його, так довго, а? Я тут майже все дофарбувала, ти, блін, прогульщиця срана. Я така: вибач, вибач. Майстер там пішов, а потім через деякий час я розповіла, і вона так подивилася на мене, думаю, з очима, типу, ну ти какашка вообще. Какашка. Ну, а наступна ситуація, це вже не пікант, це вже не прикольно, оце от реально треш. Бо це трошечки лячно було, бо пострадала людина, це взагалі не смішно. Звісно, я буду розповідати це з юмором, бо я, в принципі, така людина. Але дисклеймер, це не смішно, я не сміюся над цією ситуацією. Мені дуже боляче за людину, яка постраждала там, боляче за взагалі цю ситуацію. Але я буду це висміювати, бо це захисна реакція. Вибачте.
Пугаючи трошечки дисклеймер, але і ситуація трошечки реально лячна. Почну спочатку. Повертаємося до кімнати, де ми з подругою фарбуємо кімнату. Да, священна кімната, <laughs> всі історії з неї. Ми вже все дофарбували, залишається лише маленький участочок з моєї сторони біля вікна. Я стою на підвіконні, спокійно його собі фарбую. І тут ми чуємо бабах. Скло трошечки захиталося, але я подумала, що це впав якийсь, може, мішок на заводі, бо рядом були шумні звуки, я подумала, що це щось таке. І тут забігає мужик якийсь, я його не бачила ні разу, він спотівший весь, у нього очі переляки, він каже: дівчата, швидко від вікна відійдіть. І я така: окей, зараз зафарбую і відійду. Він просто убігає кудись, я така: окей. Я дофарбовую участочок, я така: ну, пішли, я покурю. Подруга така: окей, а я поїм. Ми виходимо. Я повертаю голову праворуч і бачу пожежу. Я не знаю, що далі казати. Просто дим, купа вогню, машини рядом стоять, це було біля гаражів. Все палахає, я думаю, єбать. А я вибачте за мат, а я знала, що майстер хотів якраз піти в гаражі. Я дуже перелякалася. Дзвоню цьому майстру, така: боже, а з вами все в порядку? Він такий: да, все окей, а що таке? Я така: а ви де? Він такий: ну я в офісі, в общагі, в учебному центрі. Я така: а тут пожежа. Він такий: що, де? Я така: от на гаражах. Він такий вибігає, типу, з вами все окей? Я така: да. Він дивиться туди, біжить туди, і він єдиний, хто намагався потушити пожежу. Він бігав з водою, він все намагався все потушити. Я дивлюся цю всю метушню. Прийшов директор, такий каже: дівчата, йдіть собі, не дивіться, відійдіть далі, в обережне місце, будь ласка. Ми такі відходимо, дивимося на це все з шоком. У мене шок, я думаю, що сталося взагалі, як це виникло таке? Потім я дізналася, що виникло це все із-за того, що хтось курив там біля машини і, мабуть, викинув бачок, і щось, може, потекло, і з-за цього виникнув спалах. Приїхало дві пожежних, одна скора, поліція і газ. Багато машин було навіть, я нічого не поняла, що відбувається. Я навіть спочатку не бачила, що там є постраждалі, але це був, до речі, друг майстра. Мені було дуже його шкода. Він мені потім вже після практики ми з ним спілкувалися, я в нього питала, як він, у нього дуже сильні опіки, багато чого згоріло, нема шансів на восстановлення. І я все він мені розповідає, мені так лячно становиться, думаю, бля, піздець. Просто чувак покурив біля машини.
І машина майстра, до речі, теж згоріла. І що мені от дуже сподобалось, це те, що він сказав, що на машину взагалі пофіг. Я така, блін, мабуть, шкода машину. Я тоді не знала, що постраждала людина. Він каже, що, типу, машина — це взагалі фігня. Головне, що, типу, ніхто більше не постраждав. Я така, постраждалі є? Він такий, да, є, мій друг. Я така думаю, блін, піпець, я не знаю, що казати в таких ситуаціях. Я така, блін, дуже шкода. І я така, єдине, що я змогла сказати, крім мені шкода, це, типу, насправді я дуже рада, що вас там не було. Не знаю, як це може було тупо, але я це сказала. На цьому, в принципі, історії закінчилися. Влаштувала вам реально емоціональні гірки, бо була і смішна історія, і пікантна трешова історія, і от така страшна. Це було, мабуть, найдовше відео, котре я колись записувала, і найдовше, і саме емоційне. Тому я сподіваюся дуже сильно, що вам сподобалось, що я вам сьогодні розповіла і як я вам все це розповіла. Бо для мене це дуже важливо, насправді, давати вам свої емоції. Не скільки самі історії, скільки з емоцій вам все розповідати, ніби ми з вами сидимо за чашечкою чаю. Дякую, що додивилися до кінця, це дуже важливо. Ставте лайк, якщо вам сподобався цей відос, пишіть коментарі, пишіть свої враження, що ви думаєте з приводу кожної ситуації. Ставте лайк ще раз <laughs> і підписуйтесь на канал. Я сподіваюся, вам буде цікаво. На все добре! Au revoir, mon ami. Щастя, здоров'я, в мене вимкнуло світло. Вуу! <laughs> Звісно ж, бажаю вам не попадати в такі ситуації. <laughs> Звісно, бажаю вам попадати лише в любовні сітки, а не в сітки аферистів.